Ідея Дональда Трампа зробити Гренландію частиною Сполучених Штатів Америки дедалі менше скидається на невдалий жарт. Новообраний президент США продовжує наполягати на тому, що острів потрібен Америці для захисту національної та економічної безпеки і навіть не виключає можливість використання сили для досягнення своєї мети. Між тим, на думку аналітиків видання «Економіст», купівля Гренландії американцями дійсно може стати угодою століття. Але для цього Трампу слід не погрожувати силою, а запропонувати ціну. Докладніше далі. Купівля третім президентом США Томасом Джеферсоном Луїзіани, що у тисяча вісімсот третьому році подвоїла розмір країни, згодом була визнана одним із найбільших його досягнень. Вже за шістдесят чотири роки купівлю у Росії Аляски за сім мільйонів двісті тисяч доларів охрестили дурістю держсекретаря Вільяма Стюарда, а сьогодні угода розглядається як геніальний хід, адже у ретроспективі вона виявилася надзвичайно вигідною. Навряд чи Дональду Трампу вдасться повторити успіх своїх талановитих попередників, якщо він візьме Гренландію силою, адже Америка втратить друзів, змусивши когось поступитися територією. Якщо ж угода буде укладена за доброю волею обох сторін, вона підвищить безпеку Америки, а можливо і її союзників щодо НАТО. Крім того, покупка може принести користь жителям острова. Загалом у Гренландії проживає лише п'ятдесят сім тисяч осіб, незважаючи на те, що вона більша за будь-який американський штат, а її річний В В П у двадцять першому році становив три мільярди доларів або одну семитисячну частину американського В В П. Більше половини державних рахунків острова оплачує Данія, даючи місцевому уряду п'ятсот мільйонів доларів на рік. Якщо припустити, що довгострокове зростання у Гренландії продовжиться, а США отримуватиме шістнадцять відсотків В В П у вигляді податків і використовуватиме свої казначейські облігації, вартість острову становитиме п'ятдесят мільярдів доларів. До слова, це приблизно двадцята частина річних витрат Америки на оборону. У дві тисячі дев'ятому році Данія практично надала Гренландії контроль над власними природними ресурсами і право проголосити незалежність, якщо її мешканці ухвалять таке рішення на референдумі. Таким чином, будь-яка покупка має здійснюватися не у Данії, що дуже скидатиметься на колоніалізм, а у самих жителів острова. Трамп прагне Гренландії через її стратегічний та економічний потенціал. Острів розташований між Америкою та Росією у частині світу, яка стає все більш судноплавною у міру танення арктичних льодів. Крім того, Гренландія має величезні ресурси. Відомо про доведені запаси сорока трьох із п'ятдесяти мінералів, визнаних урядом Америки критично важливими, включаючи, ймовірно, найбільші за межами Китаю родовища рідкоземельних металів. Вони мають вирішальне значення для військового спорядження та обладнання для зеленої енергетики. Також свердловини біля узбережжя Гренландії можуть дати п'ятдесят два мільярди барелів нафти, що становить близько трьох відсотків світових доведених запасів. Втім, всі ці ресурси залишаються відносно неосвоєними через складність ведення Робіт у суворих та віддалених районах, адже чотири п'ятих острова покрито льодом, а між населеними пунктами навіть немає доріг. Однак через зміну клімату корисні копалини стають дедалі доступнішими та ціннішими. Вже зараз на острові спостерігається справжня ресурсна лихоманка. Компанії ведуть буріння приблизно на ста сімдесяти ділянках, тоді як десять років тому їх було лише дванадцять. За приблизними оцінками, у разі приєднання острова до США потік податків становитиме близько одного мільйона доларів на кожного жителя. Враховуючи багатство та важливість території, Америка, ймовірно, могла б зробити кожного гренландця мультимільйонером, отримавши при цьому величезний зиск від угоди. Втім, чи потрібно це самій Гренландії? Зрештою, триста вісімдесят тисяч жителів Ісландії досить успішно самотужки дають собі раду. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.